Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росіяни бояться повторення феєричної бавовни на аеродромі Саки в окупованому Криму. Тож тепер вони не залишають боєприпаси біля літаків. Росіяни роблять все, щоб історія, яка трапилася з ними у серпні, більше не повторилася. Тож тепер вони знайшли нові місця для розміщення своїх боєприпасів. Після українського нападу на авіабазу в Саках російські війська почали зберігати боєприпаси якомога далі від літаків, розповіли аналітики. Раніше боєприпаси зберігали безпосередньо біля літаків, а тепер на полі в межах бази. Варто зазначити, що сьогодні вночі знову пролунали вибухи на цій же базі. Як зазначають очевидці на місцях, з фронту не долетів черговий підбитий російський літак. Спалахнула пожежа. Більше подробиць невідомо. дев'ятого серпня бавовнятко вперше навідалося в окупований Крим. Це стало справжнім шоком для окупантів та росіян, які вірили, що півострів суперзахищений. З'ясувалося, що горить аеродром Саки, що біля Новофедорівки. Цікаво, що держава-агресорка навіть не намагалася звинувачувати Україну у вибухах. Окупанти спершу придумали тисячу і одну версію того, що трапилося, а потім заявили, що на аеродромі відбулася детонація боєприпасів. Дослідники Американського інституту вивчення війни пояснювали, що звинувачення України просто невигідні для ворога. Кремль не хотів показувати недосконалість своєї П П О. Унаслідок бавовни росіяни втратили дев'ять літаків. Відомо, що на аеродромі ворог зберігав винищувачі Су тридцять Ес Ем та Су двадцять чотири Ем Ер, гелікоптери та літак Іл сімдесят шість. Нагадаємо, бійці ворожої армії поскаржились на втрату близько трьохсот бійців за чотири дні під час спроби проведення наступальних дій на село Павлівка, що знаходиться поблизу Вугледара на Донеччині. Як пише російське видання «Медуза», відповідне звернення до губернатора Примор'я Олега Кожем'яки направила солдати сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту Р Ф. Про скаргу повідомили російський військкор Олександр Сладков та екс-радниця глави Держдуми Анастасія Кашеварова. Вони обоє виступають за війну Р Ф в Україні. Тексти скарги морпіхів опублікував телеграм-канал Grey Zone. Медуза наголошує, що його дійсність незалежно не підтверджена. У зверненні російські бійці заявляють, що за чотири дні втратили близько трьохсот осіб убитими, пораненими або зниклими безвісти в ході незрозумілого наступу на село Павлівка. Вони наголошують, наступ був спланований їхніми командирами генералом Мурадовим та його земляком Ахмедовим. Задля того, щоб перший заробив бонуси перед очільником Генштабу Валерієм Герасимовим, а другий отримав звання Героя Росії. Як вони зібралися захоплювати населений пункт, проскочивши через посадки, в яких залишився супротивник, який нині нищить наших на шляхах евакуації поранених та підвезення боєприпасів. Крім того, Павлівка нижче за Вугледар, з якого луплять по нас, йдеться в листі. Бійці закликали направити на місце бойових дій незалежно від російського оборонного відомства комісію. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.